Слава Ісусу Христу! Не раз чув, коли люди невіруючі кажуть: ну нащо ця возня з цим Христом, ходите, носитесь із ним, ніби він дійсно може щось зробити та спасти. Якщо Бог такий добрий, то для чого було мучити свого сина, посилати його на смерть для того, щоб нас спасти? Можна і так було простити, він же всемогутній. Чи може Бог простити? Просто. Відповідь – ні. Бог, який дав закони всьому, я не беру до уваги закони природи, дав моральні закони людям, навіть тварини, і то мають якісь свої закони теж. Ми не все знаємо про них. Але Бог, який дав моральні закони, сам не може бути аморальним. Тому що він не змінюється. Те, що він дає, він дає раз і назавжди. Це не так, як земні правителі. На виборах обіцяють золоті гори, а потім приходять і видають закони, які вигідні тільки їм. Питання, хто буде відповідати за порушення закону, має просту відповідь. Хто украв мішок цукру, буде сидіти. Хто украв 2 мільярди, буде далі панувати. Оце вся справедливість земна. Оцих людей, які постановляють якісь моральні закони, пробують встановити моральні принципи у людському суспільстві. Бог не такий. Якщо Бог дав цей моральний закон, він його притримується. А закон, що стосується гріха, простий. Плата за гріх – смерть. І Бог, сотворивши все, не порушує своїх законів. Вони стосуються всіх. А закони ним дані, тому що Він такий, Він моральний, Він люблячий, Він справедливий і Він знає, як нам допомогти. Хотілося б коротко відповісти на це питання, але чи вдасться це зробити? Бо початок всієї цієї історії – це створення Адама. Коли Бог створив Адама і Єву, Він віддав землю в їхнє розпорядження. Спробую це вияснити не якимись богословськими термінами або там якимись вченнями. Просто ми можемо читати Біблію і розуміти. Земля була віддана людям. Ну, як би сказати так, в оренду дана земля. Хазяйнуй, це моє, каже Господь, земля моя, але я даю її тобі, господарюй, ось твоє завдання на цій землі. Їсти є що, пити є що, клімат чудовий, навіть одягу не потрібно. Просто живи і наводь порядок у саду. Єдине, що потрібно було, бути послушним Богу. І для цього було два дерева – пізнання добра і зла і дерево життя вічного.
І Господь сказав: єдине, що ти не маєш права робити, не повинен, бо тобі це буде на шкоду, не їж від того дерева. В цьому буде твоя слухняність мені. Далі бачимо, що відбувається. Коротко. Адам не послухався Бога. А ми знаємо, що хто ким переможений, той тому і раб, то диявол переміг Адама, переміг у Адамі все людство, і Адам став рабом сатани. І тепер царство віддане Адамом дияволу, і всі, хто народжується від сім'я Адама на цій землі, вони автоматично народжуються громадянами сатанінського царства. Як в Америці народилася людина, вона громадянин Америки, в Україні громадянин України. І в цьому царстві сатани панує свій князь, і люди – це його раби, під владою цього тирана, який зараз керує суспільством людським. Господь не проводить з людьми експериментів. Він зразу сказав, за те, що так ти зробив, будуть проблеми в твоєму житті, але я ці проблеми вирішу. І далі ми можемо слідкувати. Логічно розсудити. Можемо задати таке питання, а хто ж міг би бути Спасителем світу, якщо усі народжені народжуються в царстві сатани і, виявляється, вони під владою цього сатани? Бог вирішив це питання. У Ісуса не було земного батька. Він не був народжений від породи Адама, того, що впав в Едемському саду. Дорога до Христа, до пришестя Христа, була не такою легкою. Іноді кажуть віруючі, чув не раз таке, ми євреї, ну не знаю, я б євреєм бути не хотів. Не за того, що це якась нація, ну якби нижче інших націй чи вище інших націй. Це нація, яка в конфронтації з дияволом з самого початку. Їм дуже важко. І Бог справедливий, Він карає і свій народ. І написано, що суд Божий почнеться з Божого дому. І багато потерпіли євреї за своє беззаконня перед Господом, і ми знаємо, прикладів дуже багато. Нам, як то кажуть язичникам, в якоїсь мірі навіть легше, ніж євреям по життю прийшлося. Далі, що треба було для того, щоб прийшов Христос і щоб Він був відомим? Повинен бути якийсь народ Божий. І Господь вирішує цю проблему. Він знаходить людину, про яку він каже, що ось я знайшов Авраама, який навчить своїх дітей і потомків ходити передо мною і бути Божими людьми. І Ісус приходить не із світу цього, а з народу, який належав Господу. Хоч і безчинствував він, хоч і багато робив гріха, але це був Божий народ, і Бог мав з цим народом особливі стосунки. Через цей народ приходить той, хто від днів вічних, від початку.
Приходить з неба Ісус в людське тіло, Син Божий, народжується від Діви Марії, не маючи земного адамовського такого походження. І тепер питання стоїть, як викупити народ, як зробити безгрішними тих, хто живе в гріхах. Навіть народ Божий, народ ізраїльський, грішить постійно. І зараз не кращі вони, такі, як і ми, але до них більший спрос. От як з цього народу, як з однієї людини зробити народ? Господь і це питання вирішує. Господь настановляє служителів на землі для того, щоб могли спілкуватися з Богом. Священники, які поставлені були, вони казали Богу від імені людей. Вони заступалися за людей, за нас, приносили жертви за гріхи наші і, як кажуть, були ходатаями, просили за народ. І ставить пророків, які казали від Бога слово людям. Через пророків Господь дає об'явлення, який буде Христос, що Він буде робити, звідки Він прийде, для того, щоб затвердити Слово своє, щоб воно, коли збудеться, люди могли орієнтуватися, чи це насправді Христос. Бо Христів багато приходило, і зараз їх хватає. Священники приносять жертви за гріхи народу. І там, коли подивитися на ці жертвоприношення, стає страшно. Мідний жертовник, де приносили жертви за гріхи народу, був завжди у крові. Завжди. Вона лилась постійно. Кожен день приносились жертви. Отже, Господь постановив таку старозаповітну благодать, що за людину умирали тварини. І цим очищалися люди від гріхів. Щоб не порушувався закон моральний, Божий закон, потрібно було, щоб хтось умер за гріхи людини. Народжується Ісус. І ми знаємо, що перед тим, що Його повинні були закатувати і потім повісити на хресті, ми знаємо, що проводили священики і навіть мирські ці царі дослідження, чи він справді який грішник, і нічого не знайшли. Це те ж саме, що було в Єгипті, коли Пасха перша відбулася, що потрібно було, щоб те ягнятко, яке приносили у жертву, щоб воно було без недостатку. І скільки диявол не старався різними методами, то він спокушував Христа, може підчиниться, може вклониться. Уклонися, тобі просто віддам, ну ти ж знаєш, що ти будеш страждати. Але Ісус вистояв. Остання спроба зламати Христа була на Голгофі. І перед Голгофою ми знаємо, що Ісус теж боявся, йому було страшно. І Він молився, навіть піт виходив кровавий з нього, з чола. Але Він встояв.
І Ісус помер, не порушивши ні однієї заповіді закону, не порушивши морального закону, не порушивши нічого. І це був первісток народу Божого, який тепер на землі. Але що ж далі? Ісус умер, ну приніс Він жертву, але ж це було давно. У післанні до євреїв читаємо таке, 7 розділ з 19 віршика. «Бо не вдосконалив закон нічого, запроваджена ж краща надія, що нею ми наближуємось до Бога. І оскільки воно не без клятви, вони бо без клятви були священниками, ну ті, що до Христа. Цей же з клятвою через того, хто говорить до нього, клявся Господь, і не буде він каятися. Ти священник навіки за чином Мелхиседековим, то постільки Ісус став запорукою кращого заповіту. І багато було їх священників, бо смерть боронила лишатися їм. Але цей, що навіки лишається, безперестанне священство він має. Тому може він завжди і спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за них заступатись. Отакий бо потрібен нам первосвященик, святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішників і вищий над небеса, що потреби немає щодня, як ті первосвященики, перше переносити жертви за власні гріхи, а потому за людські гріхи, бо він це раз назавжди вчинив, принісши самого себе. Закон бо людей ставить первосвященниками, що немочі мають, але слово клятви, що воно за законом, ставить сина, який досконалий навіки. І тут ми читаємо, що первосвященник наш Ісус Христос перебуває вічно. Жертва, яка принесена Ісусом Христом, вона дієва вічно. І тепер всі люди, які приходять до Ісуса Христа і народжуються уже не від Адама, але приходить нове народження від Бога, як казав Ісус в Євангелії від Івана Никодиму, що не дивуйся, що я тобі це кажу, вам потрібно народитися згори. То ті люди, які народилися згори від Бога, стали народом Божим, які народжені вже не друге це народження, воно прийшло вже не від Адама, не адамівське, це народження від Бога згори, духовне народження. Так Бог вирішив моральну проблему. Дякуючи Господу, подвигу Ісуса Христа, ми маємо на землі новий народ. До речі, це стосується і того, що сказано у Коринтянам, що діти, які народилися у віруючій сім'ї, вони святі. Це теж стосується того ж.
Люди, які належать Богові, вони знаходяться в Царстві Божому, народжені згори, вони мають дітей святих, відділених для Бога. А далі вже, то вже сама дитина вирішує, чи служити Богові, чи не служити. Але основна маса залишаються з Богом, бо з Богом краще, з Богом спокійніше, з Богом є надія, з Богом можна мати стосунки, як з люблячим батьком. Багато людей на землі не мають таких батьків. І ті, хто навертаються, хто приходять, знаходять його, чудового батька, люблячого, який веде у гарне майбуття, у вічне життя. Отже, як висновок, гріх покарано, життя подарене нам людям. Слава Ісусу! Всім миру в серце і всього найкращого від Господа нашого Ісуса Христа.